Для чого я завела канал? Нещодавно мене запитали, куди буде рухатись канал і чи будуть тут відео з процесів. Звичайно, будуть, але самі мені знімати непросто, як і вести весь ремонт. Так, я не знімала перші етапи і проклала воду, викопала септик чи ще щось без контенту, записала відео, де вставила весь фото-відео процес, на який тоді вистачило сили й часу. Незручно знімати, коли в тебе руки в глині, а <clears throat> в милі, без штатива і постійно на телефоні з підрядниками, доставкою та майстрами. Багато зараз є тих, хто купують хати заради контенту, хайпу і підписників. І з цим напрямом працюють справжні гіганти. І це я вам кажу, бо сама працюю з відео для інших, монтую, пишу їм сценарії і веду сторінки. Звичайні люди купляють хати теж і знімають свої успіхи. Я завела цей канал не задля контенту, хоча буду радіти успіхам, звичайно. Ми з чоловіком пройшли багато. Я втрату десятка людей в близькому оточенні за останні роки, які віддали своє життя за нас. Він втрату рідного дому в Сєвєродонецьку Луганської області і батьків з братом. Ми разом не мали власного дому і збирали з усіх сил на нього. Ми втратили дитину нещодавно на четвертому місяці. Ми пройшли операції, реабілітація, лікування опіків, його службу на Оріхівському і Покровському напрямках роками. Цей будинок – наша мрія і наша надія на свій куточок. Це про нас справжніх, а не контент-план. Повірте мені, досить цієї біганини за рейтингами, лайками, охопленнями на роботі. Це мій майданчик поговорити про те, що я люблю. А люблю я робити щось руками, люблю вивчати історію, хочу говорити про старі хати, бо я етнограф і це моє покликання та моя душа. Тож на цьому каналі буде багато старих хат, а не лише наша. Дайте мені трохи часу. Тут я хочу прийти і виговоритись, коли мені важко тягнути все самі, показати процеси, але іноді просто бути дотошною музейницею, як колись на роботі, розповідати про походження речей, традицій. Який буде формат, залежить від настрою та ситуації, а не від заданого формату подібних каналів. Одного разу, що ми зробили за три місяці, набрало чотирнадцять тисяч в Ютубі та майже чотириста тисяч в Фейсбуці та Інстаграмі. Більшість людей в захваті і без претензій до формату. Мені, як власниці будинку без досвіду будівництва, цікаво чути ціни, знати тонкощі, що і як правильно організувати, зробити та де мене можуть надурити. І такі інформаційні відео будуть з'являтись і надалі, бо вони несуть реальну користь. Я це знаю на собі, і мені байдуже, де і як автор про це розповідає. А в будинку мені знімати банально холодно, тож доводиться викручуватись. Вибачте, що не вдовольняю всі чиїсь потреби чи не ставлю камеру на всі процеси, коли реально впахуєш без передиху, не до цього. Також на каналі не буде кадрів з найманими працівниками, а септик, вода, електрика і так далі робились ними. Це банальна повага до особистого простору і робочого етикету людей. Якщо нам по дорозі, залишайтесь.